Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Спарта продовжує реабілітацію, Праймет переграє Канон та Драгон Талісман продовжує йти першим без втрат. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Канон і футбольний клуб Праймет одразу рванули з місця в кар'єр, почавши на великих швидкостях створювати моменти біля воріт одне одного. Відкривати рахунок могла кожна з команд, але десь підводила реалізація, десь вправно грали голкіпери, зокрема перший номер Праймету Євгеній Цимбал. На п'ятій хвилині за грубий фол останньої надії червону картку перед собою побачив Єгор Карасюк. Спочатку гравцю Канона показали жовту, але, передивившись момент, арбітри змінили своє рішення. І саме з цього штрафного Праймет одразу реалізував свою більшість. Олексій Миронов покотив на Івана Висоцького, той протягнув м'яч, не зустрівши опору, та забив 1-0. Під завісу першого тайму Праймет зумів подвоїти власну перевагу. На заключній хвилині Олексій Миронов підхопив м'яч на своїй половині, пройшов та організував гол. Там, можливо, був рикошет, але раз записали на Миронова, значить Миронов 2-0. На початку вже другого тайму Канону нарешті вдалося рахунок розмочити. Костянтин Таранов прострелив, а Владислав Шовкошитний опинився першим на м'ячі в карному майданчику суперника та запалив на табло 2-1.
2 хвилини по тому на табло вже горіли рівні цифри. Після удару Романа Фоміна з правого флангу м'яч від Сергія Соколюка опинився в сітці. Автогол і 2-2. На 31-й хвилині футбольний клуб «Праймед» зумів повернути собі лідерство. Гол створив Іван Висоцький. Солідне підсилення, я вам скажу, чи я щось забув. Ну а Богдан Галицький просто не мав там права запороти, як то кажуть, цю передачу. 3-2. Грати залишалося небагато, тож Канон прогнозовано пішов грати п'ятого. І моменти для того, щоб щонайменше зрівняти рахунок, команда мала. Навіть в поперечку було влучання. Канон своїми шансами не скористався, а от суперник свій шанс не змарнував. Голом відмітився найкращий гравець матчу Іван Висоцький. 4-2. Канон під завісу матчу ще один гол забив, але повноцінного камбеку не сталося. Важка і важлива перемога Праймеду з рахунком 4-3.
Мустанг Таксі та аматорський футбольний клуб «Спарта» – старі знайомі. Тож команди розпочали одразу, без розвідки. На перших хвилинах помаранчево-зелені виглядали більш небезпечно, але натомість забив суперник. Провал у захисті Віталій Зімін віддає до Владислава Третяка, який вже перебував перед порожніми воротами. 1-0 на користь спартанців. На 9-й хвилині «Мустанг» зумів відігратися, забивши гол дуже схожий на той, що його забив суперник. Богдан Хора стягнув на себе і захисника, і голкіпера, віддавши передачу на Юрія Кацарського, який забивав уже в порожні ворота. 1-1. Рівний рахунок тримався недовго. Як не намагалися одразу два гравці зупинити Владислава Третяка, їм це так і не вдалося. Сьомий номер м'яч не віддав, а потім відправив його в сітку 2-1. На початку другого тайму шальки терезів остаточно почали схилятися на користь спартанців. На 25-й хвилині в захисті мустангів стався черговий провал, яким вкотре скористався Владислав Третяк, оформивши хет-трик 3-1. Не будемо забувати, в яку шалену спеку грали команди. А влітку, коли спекотно, завжди хочеться випити бокальчик квасу. Ну і добре знайомий нам гравець із прізвищем Квасов свою футбольну жагу втамував 4-1.
Розрив у рахунку ставав все більшим, тож Мустангу потрібно було давати якусь відповідь своєму супернику. І команда знайшла в собі сили. Трішки поліпшив ситуацію Богдан Хора 2-4. Забивши, помаранчево-зелені спробували скоротити відставання до мінімуму, але в цей день просто божив Владислав Третяк, тож шансів тут було небагато. Протягом 2 хвилин сімка спартанців ще оформив дубль, довівши кількість своїх забитих м'ячів до 5. Залишалося грати всього 5 хвилин, і загальний рахунок 6-2 на користь Спарти вже майже не залишав шансів Мустангу на успіх. Команда ще до шостого голу пішла грати п'ятого, а що робити лишалося? І пропустила в порожні ворота. Просто Третяк в кепці грав, а це, як відомо, плюс 10 до скілів. Ілля Бондарчук ще один гол для Мустангу відіграв, але останнє слово в матчі залишилося за червоно-білими. Під завісу поєдинку свої прізвища до протоколу додали Максим Мамедов та Андрій Мурзановський. 8-3 Спарта в цьому сезоні поки що просто запалює, особливо в порівнянні з сезоном попереднім. Драгон Талісман і футбольний клуб Едженс продовжили тенденцію туру, одразу після стартового свистка почавши створювати багато моментів біля воріт одне одного. До пори до часу Олексій Притика свою команду виручав, але коли пробивав Олексій Росліков, голкіпер драконів уже був безсилим. 1-0 на користь футбольного клубу Едженс.
Мали можливість агенти майже одразу й розвинути свій успіх. Але після потужного пострілу за меж карного майданчика Дмитра Любименка струснулася поперечина. Потім ще один удар уже з лівого флангу. І тепер вже штанга грає на боці суперника. Оце невезіння. Дракони зрозуміли дзвіночок, зрозуміли, що так справа далі не піде, і всередині тайму команда вистрілила дуплетом, не тільки поновивши паритет, але й вийшовши вперед. Спочатку після розіграшу кутового м'яч протягнув Денис Калінкін та чітко пробив за меж карного майданчика. А потім тонку передачу в штрафний Максима Кошового на гол перетворив Станіслав Савченко. 2-1, дракони перевернули гру. На початку тайму вже другого агенти ще мали парочку нагод. Але Олексій Притика знову увімкнув режим супермена. Рожево-чорні, в свою чергу, також пару раз пробачили свого опонента, а потім, врешті-решт, змогли забити. Багато передач, затяжна атака, захисників команди суперника вже почало паморочитися в голові, і Максим Кошовий відправляє м'яч у сітку. 3-1. На 33-й хвилині потужного удару завдав Владислав Барановський. І так рахунок став 4-1.
Дракони ще ближче наблизилися до своєї третьої перемоги в сезоні. Коли ж за допомогою стійки п'ятий гол забив Леонід Красіков, то вже всі питання про переможця зустрічі відпали. На заключних хвилинах ще пофієрив Олексій Піддубняк. Спочатку він забив шостий гол, а потім на фланзі просто неймовірним фінтом прокинув собі м'яч вперед та віддав на Максима Кошового, який і поставив крапку в цьому протистоянні. 7-1, перемога Драгон Талісман.
Друзі, біля мене зараз представник команди Agents і Agents U19 Владислав Никитюк. Ну, скажімо так, в принципі, перший тайм є на рівних з драконами, попри те, що це досвідчена команда, вони пограли в прем'єр-лізі, гравці дуже високого рівня, навіть, як то кажуть, топ-класу, можемо так сказати. Але грали непогано, ну, мабуть, наприкінці трішки спека далася взнаки, трішки те, що вас менше досвіду, на відміну від них, ну і, відповідно, такий от рахунок. Ну і, в принципі, якщо так розібратися, навіть Agents U19 у вас сьогодні гра не пішла, точніше, навіть не те, що гра, а сам рахунок. Десь так, знаєте, втратили концентрацію. Знову ж таки, друга половина другого тайму для вас якась сьогодні провальна.
Ну так, по Agents U19, ну, наче 4-0 вигравали. Я думаю, такий зіграв симптом збірної України проти матчу з Румунією, коли просто стали і думали, що вже на своїх дограємо, але нас суперник покарав. Ось, ну нічого страшного, ми ж тільки учимося Ю-19 грати, тому що більшість минулі сезони просто сиділи на лавці і не грали, зараз вони здобувають досвід. Ось, будемо далі боротися, перемагати. По цій грі, ну так, видно, що команда суперника набагато досвідченіша, набагато технічна, індивідуально вони нас переважають. Але ми теж, якщо будемо грати, наприклад, з слабими командами, ми не будемо вчитися грати. Тому це для нас буде урок і На наступний раз їм буде важче набагато з нами. Уже не перший раз ми програємо першу гру, це було там з Medium Tactics, ми їм дуже з великим рахунком програли, з Дніпром ми з дуже великим рахунком програли, але другі ігри ми показували вже зовсім інший результат. Тому будемо вчитися, я думаю, ми свої очки ще наберемо, там будуть суперники, з якими можна грати.
Добре, дякую вам, успіху.